Консультували жителів населених пунктів начальник відділу Держземагентства в Ставищенському районі Віталій Хомич, начальник сектору дільничних інспекторів міліції Віталій Король та стажер головного спеціаліста районного управління юстиції Руслан Лужецький. Цього дня запланований виїзд пересувного консультативного центру завітав до Сухого Яру та Стрижавки. Про зустріч сільські голови повідомили жителів завчасно. Питання, що цікавили громадян, стосувалися виплати пенсій, компенсації коштів за лікування учасникам АТО та виділення коштів на лікування, виділення земельних ділянок жителям-учасникам АТО, надання житла ліквідаторам аварії на ЧАЕС. Мешканка міста Києва Ольга Перепелиця, яка наразі в Сухому Яру доглядає за старенькою мамою, прийшла запитати, чи виділять грошову компенсацію на лікування мами Анни Блащук, яка є учасником війни і яка нещодавно перенесла складну операцію. Зі своїми наболілими питаннями прийшов на зустріч учасник АТО Юрій Пінтоха. Петро Клименко попрохав у сприянні щодо виділення житла, оскільки він є ліквідатором аварії на ЧАЕС і вже 12 років не має власного житла. Цього дня за допомогою спеціалістів звернулися із різними запитаннями і жителі Стрижавки. Богдан Клочко, учасник проведення АТО на Сході, на даний час після поранення перебуває на лікуванні. Цікавився, чи повернуть кошти за лікування, та попросив сприяти у виділенні земельної ділянки. Раїса Вертецька та Галина Чорна консультувалися щодо створення громадської організації для розвитку села. Кожен зі спеціалістів поспілкувався із жителями та пообіцяв допомогти у вирішенні їх питань.